Всім привіт! І це мій влог з табору West Camp з 2023 року. ПС, у мене тільки добрались руки його обробити. Тому всім приємного перегляду. Переходимо одразу до плюсів. Ось так нам представили наш табір. Тут в нас вже почалась якась тичка або ж активності. Ми переходили по кругу та грали в різні ігри. Було дуже круто.
Поаплодуйте, будь ласка, Арсену і Ірі за те, що вам провели цю тичку. Поздавайте всі маски. Давайте.
Всім привіт! Ми вже прийшли в номер. Зараз я зроблю вам міні-обзор на номер. Ось там у нас срач. Тут у нас ось такі ліжечка двох'ярусні. Щоб ви розуміли, як стоять зарядки. Он то моя, де мені заряджать, а то у людини. Просто треш. Там балкон. І знаєте що? Нам подарували безкоштовні пляшки.
Добрий ранок, встаємо! Добрий ранок, встаємо! Встаємо!
Давай. Can't explain.
Я быстро руки піду помию. Поснимай.
Just where she love, she is a friend for my destiny.
Мені крінжово, я не можу, будь ласка, заберіть мене. Боже. Такі кадри інтересні робила, знаєш ли. Він мені більше нравиться, вибач.
Групами. І так, що у вас за букви? Що
Мамо, чому я став дорослий?
Я теж вообще не знаю.
Минуло 43 осінь.
На долині туман.
Танок, що дім це не будинок, а дім це люди у нім. Слова літають в повітрі, у них усіх мільйони обличчя. Зараз, друзі, розкажіть, як ваша літня ніч.
За собою вимальовую шифти. Ти дивишся кухні на крани воду, а їхні очі твої говорять. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема. Або дивишся на мене крізь сніг. За собою підеш, вимальовую шифти. Про що? Та ти зміг, морі навіть квітку знайшов.
Гарної ночі.
Я вже ногтями тільки що.
У мене, ви бачите, яка? Ну, якби,
Мені таке не дуже подобається.
<laughs> По нозі. Красота. Це ручна робота.
У мене друга мисочка ручної роботи.
Це ручна робота.
До речі, Коли ми цей.
Це ручна.
Перевалює твоє знання дороги, порушуєш науку пороги. Маю ціль, усе пробач, присня при цілі, давай.
Ребят, ну я бы... Ти можеш теж обман. Добрий день. Добрий день. Гарного дня. Ми купались тільки що в водоспаді. Супер. Він.
Все, тобі так легше буде?
Ура! Покажи героя. Давай.
Зараз кожен індивід, будь ласка, два-три речення. Вас дуже багато, я прошу не затягувати. Два-три речення, подяка.
Ах, Боже! Треба піджопник дати за ці сумні пісні.
Чого реально?
А де?
Всім дуже дякую, що додивились до кінця, та гарного дня! Пс, поїдьте у Весткемп.